Слава Богу! Маємо добрий час від Господа, де проповідується Боже Слово. Колись Бог говорив, що <clears throat> до одного з царів, що послух лучше жертви. І навіть духи пророчі послушні пророкам. Коли людина, знаєте, виходить і хоче, це такі дії, знаєте, вони є негативні. Бо Дух Святий, який говорить, він хоче, щоб людина сприйняла, то для спасіння йде. Воно йде. Бог наш є всякого устройства. Так що, звісно, хай збереже Бог від різних таких напрямків і дій діявольських, які хочуть зашкодити Божому ділі в будівництві Його церкви. А я, в свою чергу, зачитаю Слово Боже. Це буде послання апостола Павла до євреїв. Четвертим розділом, другим віршом. Бо і нам була Євангелія проповідувана, як і тим, але слово почуте не принесло їм користі, бо не з'єдналося з вірою тих, що слухали. І 12-й віршом цієї голови, бо Слово Боже живе і діюче, гостріше від усякого меча двоїсічного, воно проникає аж до розділення душі й духа, суглобів та мозгів, і судить думки і намір серця. І нема створіння, схованого від нього, але все оголене та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Як один із псалмовіців говорив, що дякуйте Богові, бо добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. І це милосердя було також проявлено і до мене. А коли я трошки був раніше вам свідчив, біля року, коли виявили мене у легких пухлини, а вони вже були такі чималі, але після оливопомазання і молитви народу Божого, і ви, дехто згадували моє ім'я, мою сім'ю, десь півроку тому назад ще були процес обслідування, і пульмонолог, і лікар-онколог провірили, сказали, легкі мої чисті. Слава нашому Богу! Це є для мене милість Божа і подяка вам, хто молився це.
Ми <clears throat> бачимо, що в цьому апостол Павло каже, що слово, яке почуте і не з'єднано живою вірою, воно для них не дало користі, не принесло пользи. Бо Слово Боже є живе і діяльне, ми ці сули, <clears throat> яке проникає до глибини душі і духа, і суглобів, і мозку. Розділяє нашу цього людину. І коли людині є напрямки якісь тілесні, воно проникає туди, де не може проникнути ніякий скальпель медицини. І судить наміри нашого серця. І Біблія каже, що ми дамо йому звіт. Це слово апостол Яков казав, воно є могутнє спасти наші душі. І коли Христос говорив за посів цього притчі сіяча, який сіяв, знаєте, настільки він розкрив вплив Божого Слова на людське серце. Він почву серця мав в виду. Не ту землю сіяча, яке зерно сіяло і там заглушило, то поклювали пташки. Але те він звернув увагу саме іменно на найбільше, що коли придається ця земля і це сіяння слова, воно приносить пользу. 30 плід, 60 і 100 крат. І тому ми, браті і сестри, повинні бути, слово каже, особливо уважні до слухання Слова Божого. Ми живемо останній час і бачимо всі ці катаклізми, і все, що відбувається на землі, і всі ці війни, які наслідує ця земля, браті і сестри, то нам, віруючим, говорить, що це близький час приходу нашого Господа Ісуса Христа. І нам треба бути до цього бути готові. Почути Слово і не з'єднано живою вірою. Воно не приносило пользи тим, які їх слухали. І пам'ятаєте, коли свого часу до чоловіка Божого, який зайшов по тому, щоб служити перед Богом, ангел Божий звістив, що Захарія, твоя молитва почута. І прийшла на пам'ять перед Богом. Знаєте, чоловік молився, благав, просив своє життя. І, напевно, можливо, і перестав. Але прийшла відповідь для нього. Твоя молитва почула. І він розгубився, ну як же ж так має статися, коли казав, що вона зачне і родить сина.
І за те слово, за те, що ти не повірив словам, які збудуться свого часу, ангел Божий промовив, ти будеш німий. Почути слово від ангела. І чоловік не міг сприйняти живій вірі, що це може статись в його житті. Він лишився мови. Я думаю, коли сталося це, і цей час він себе картав. Ну чого було не повірити? До того определеного часу, поки дали дощечку, коли його рука стала писати, відкрились його уста, і почав він пророчески благословляти. І дивимося, брати і сестри, що це реалії показують. І показує, Біблія розкриває, що почути Боже Слово, коли ми сходимося в дім молитви, слухаємо, читаємо, брати і сестри, якщо ми не дуже уважні, не вникаємо, воно не може приносити користь для нашого життя. А наоборот, ще бачимо, несе ущерб, не тільки ущерб, воно навіть може нести смерть людини. Коли Бог посилає одного з пророків, сосудів своїх, звершити одну справу, і знаючи, як це має статися, і говорить, коли ти це звершиш, нікуди не заходь, а прямуй. Але, брати і сестри, ми дивимося, коли чоловік Божий це звершив цю справу і зайшов, і там цар протягнув свою руку, і вона задерев'яніла, і потім знову, почувши другий пророк за цю славу, і що діє Боже було в цьому, він захотів цього чоловіка Божого пригласити до себе і скажіть, що я теж пророк, сказавши неправду. І цей чоловік, брати і сестри, незважаючи на те, що Господь сказав, не заходь нікуди, не йди по дорозі нікуди. Він зайшов в цей дім, той накормив його, аж потім наповнив Бог цього пророка і заговорив за те, що ти не послухав словам. Вийде лев і тебе уб'є. Ви дивіться, як розвиваються, брати і сестри, події, коли людина не сприймає і не хоче, знаєте, бувають такі моменти, довіритись Богові. Я думаю, що він почув, це ж не то, що це не був переконаний, він був вже переконаний. Але ці всякі різноманітні спокуси і все, що впливає на людину, воно відвлікло і зробив неправильний вибір в житті, браття і сестри. Слово почуте, <clears throat> яке з'єднувалось живою вірою, воно несло користь людям. Ви пам'ятаєте, коли свого часу <clears throat> Йосип, який в сні Який в сні йому Господь сказав, що бери младенця і уходь з цього місця. Брати, сестри, він не розважав, як то так, ну я, може, наранці встану, піду до пророчиці, яка там служила, від храму не відходила. Вона скаже, так говорить Господь. Бери младенця і уходь. Це було переконливо другий раз сказати. Але ні, ночі піднімає жінку, можливо, піднімає, брати, сестри, все це бере, що необхідно, забирає младенця і уходить, брати, сестри, туди, де сказав Господь, виходить. Почуте слово, навіть в сні, воно приносило користь, брати, сестри. І це є дуже важливо в останній час серед цих всіх голосів, серед всього того, брати, сестри, стільки різноманітної духовної інформації проходить до нас, брати, сестри, але ще зважити можемо, де говорить Господь, де правильна істина, як правильний орієнтір. Хай допоможе всім нам Господь, брати, сестри, що ми мали правильний орієнтір, коли ми слухаємо Боже Слово, чи воно є євангельського <clears throat> через проповідь Божественної книги, чи це є пророче Слово, щоб ці слова, брати, сестри, ми могли вникнути, жити і двигатися їм. Хай допоможе всім Господь. Брати, сестри, ми при закінченні помолимося. Хай Дух Святий, який працює серед нас і в нас, який хоче, брати, сестри, супроводжує по цій доріжці до Царства Божого. Він бажає нас не тільки, брати, сестри, провести через ці різноманітні спокуси. Він бажає нас ввести в обителі неба, туди, куди стремляться наші безсмертні душі, брати, сестри. Тіло, воно бажає своє, воно не наслідує Царства Божого, предадуть одного разу праху раз і назавжди. А наша безсмертна душа, яку создав Господь для слави своєї, брати, сестри, вона стремиться туди. Ну на неї і претендує диявол, брати, сестри. Він теж, він не хоче, щоб вона наслідувала Царство Боже. Ад і смерть приготовлені для дьявола і ангелів його. Бог не сотворив ад і смерть для людей. Він сотворив, брати, сестри, небо. Алілуя, амінь. Він нам відкриває через відкриття, він для того і прийшов на цю планету Земля, щоб розрушити діла диявола, брати, сестри, щоб людина вирвала з цих тенет, щоб вона могла служити Богові, брати, сестри, радіти, і коли закінчиться ця дорога життєва, щоб вона могла війти в Царство Боже, там, де не буде плачу, де не буде різноманітних скорбот, брати, сестри, де не буде різноманітних розлук, там буде обітати правда, брати, сестри, там нові вулиці золота, там наш Господь, там не треба ні світла, нічого, туди стремляться наші безсмертні душі. Брати, сестри, хай благословить Господь, що ми сьогоднішній цей вечір могли прославити ім'я нашого великого Бога, чудне ім'я, яке, брати, сестри, спасає, яке нам, брати, сестри, допомагає в житті, яке нас супроводжує, яке нам Духа за ног Святого, брати, сестри, І той, що в нас, той не бійся, душа дорога, той, що в нас, той більший, чим що в світі, де Бог, брати, сестри, ставить ангела свого, він супроводжує через все життя, через всі ці дороги життя, брати, сестри, в трудностях і переживаннях віддаємося. Навіть коли розкалена ця піч була, там був серед тих Господь, в льві рвоному, де знаходиться чоловік Божий, там був Господь, брати, сестри. Він сказав: я тебе не оставлю, я тебе не покину. Підеш через води, я буду з тобою, алілуя, амінь. Підеш через огонь, я буду з тобою. Його велика вірність, брати, сестри, і в всьому собранні. Але хай наша віра, брати, заговорить, що він серед нас той самий Господь, який сказав до Лазара: Лазар, я тобі говорю, вийди вон, і мертвий стає і ходить. Він в цьому собранні, він тобі, якщо ти є хрещений Духом Святим, він є всевишній Бог, алілуя, амінь. Тому давайте ми воздамо йому славу, принесемо всі ці, може, переживання, які є в ваших душах, молодих, і все в цій боротьбі. Він ратовник, він, брати, ратоборець в нашій житті, алілуя, амінь. Він той, який переміг ад і смерть, він восторжествував своїм воскресінням, брати, сестри, він забрав ключі ада смерті, брати, сестри, в його руках, брати, сестри. Він, той наш Ісус Христос, який дарує нам вічне життя і надію, брати, сестри, на будучність. Благословимо Його і возвеличимо цього часу. Алілуя, амінь.